Давайте запитаємо бродівчан, скільки вони годин на день проводять в інтернеті?
Майже цілий день.
Як вважаєте, чи це шкодить здоров'ю людини чи ні?
М, Думаю, так.
На що більше шкодить?
Ну, здоро... ну, на здоров'я, наприклад. Менше батькам у- у- уваги виділяю.
Яку інформацію найбільше переглядаєте в інтернеті?
Ну, історично.
Може, дві-три.
Як вважаєте, якою діяльністю можна зайнятися, щоб не сидіти в інтернеті тривалий час?
Ходити на якісь різні гуртки.
Яка тематика найбільше цікавить?
Я зараз йду на скрипку, бо я граю на ній. І мені дуже подобається. Ходжу на англійську, на всякі різні гуртки.
Е, І також скажіть, яку інформацію переглядаєте в інтернеті найбільше? Яка цікавить найбільше?
Тік-ток. <laughs> Я в Тік-тоці найбільше сиджу, ну.
А там яка тематика?
Різна.
І ще скажіть, ваша думка, чи довготривале перебування за комп'ютером шкодить здоров'ю людини і на що найбільше впливає?
На зір і так шкодить.
Як вважаєте, чи можливо є якась така діяльність, що можна замінити це перебування?
Не знаю.
А ви скільки проводите часу?
Та десь так, так само.
Яку інформацію найбільше переглядаєте, яка найбільше цікавить?
Це різна. Не знаю, чесно, сам не знаю. Яка попадається.
А ви?
Короткі відео.
І ще скажіть, будь ласка, чи довготривале перебування за комп'ютером шкодить здоров'ю людини чи ні?
Від е, частини та.
Що найбільше страждає?
О, зір.
Добре, дякую. А ви як думаєте?
Ну, теж це шкідливо. І дуже страждає осанка, і зір.
Можливо, є якась така справа, що можна замінити е, перебування в інтернеті іншою.
Займатися з дитиною.
Ой, холєра стара, а приділяю. Певне, дві години то точно на день. Рано трошки, вечором. Ну, до двох годин.
Яка найбільше цікавить інформація, яку найбільше переглядаєте?
Ну, новини. Новини. Е, ну, більше в Гуглі сижу. Ну, щось е, там почитати, якісь рецепти, якісь це во, ну, ну, тр- більше в Гуглі.
Як вважаєте, можливо, є якась така діяльність, що може замінити перебування за комп'ютером якоюсь іншою діяльністю?
Можна! Треба зріктися, а як воно тягне. Можна все, що ви хочете. Можна і в'язати, і шити, і можна е, щось з кимось говорити, а як воно <laughs> тягне.
І ще скажіть, е, як вважаєте, чи довготривале перебування за комп'ютером впливає на здоров'я і на що
Певно, на очі.
На очі, а ви знаєте, і, на- і депресія від того, бо, бо новини читаєш всякі там, часом правдиві, часом неправдиві. Ну, а- але ж ти почитала і вже нервуєшся, правильно?
Десь так, е, як TikTok, наприклад, соцмережі, так?
Так, ну різні, різноманітні.
Ну, три-дві годинки десь так на вечір можна.
Е, Ваша думка, чи для вашого віку це нормальна кількість часу, чи це забагато?
Ну, думаю, трохи забагато, якби, щоб віддихнути, щоб було, ну, нормально все. Ну, так, щоб віддихнути, щоб, ну, щоб все нормально було, якби, щоб полежати так.
Як вважаєте, чи- що можна щось інше робити, якою діяльністю займатися, щоб стільки часу не бути в інтернеті?
Можна малювати.
Дякую. І ще скажіть, яка інформація вас найбільше цікавить, яку переглядаєте найбільше?
Е, я не знаю, якби.
Погода, фільми, мультфільми, можливо, новини в теперішній час, які зараз актуальні.
Якісь, не знаю, якісь е, ігри можна, фільми, якісь там мультики, наприклад, того саме.
Ігри. І ще таке питання. Чи довготривале перебування за комп'ютером шкодить здоров'ю людини чи ні? І що саме, на що впливає найбільше ваше?
Якщо більше чотирьох годин сидіти за комп'ютером, наприклад, як я, то це може бути погано для зору. Погано.
М, Ну, напевно, десь, е, напевно, шість годин.
Як вважаєте, чи ця кількість достатньо, чи, можливо, забагато?
Напевно, що забагато.
Чим може займатися, щоб менше часу сидіти в інтернеті?
Ну, гуляти, читати книжки більше.
Е, Скажіть, яка тематика найбільше цікавить? Що переглядаєте найбільше?
М, Пригодницькі книжки.
І також ваша думка про те, чи довготривале перебування за комп'ютером шкодить здоров'ю людини і на що найбільше впливає?
Ну, на зір. Портиться сильно зір. е, м, Потім може не бачити можна, сліпим бути.
Дякую. А скажіть, скільки часу ви перебуваєте в інтернеті в день?
Може, десь п'ять годин.
І яку інформацію найбільше переглядаєте?
Ну, я практично в іграх, ну, корисних сидю.
І що на це кажуть батьки, чи, можливо, е, якоюсь іншою діяльністю пропонують займ- займатися?
М, Ну, практично нічого.
І як вважаєте ви, е, на що впливає найбільше перебування за комп'ютером?
Е, е, На зір, на спину. Ну, якщо сидіти криво. Ну і все.
А скільки часу ви проводите в інтернеті? Пишіть нам у коментарях.